Давайте.
Ви думали.
Як ви думаєте, це може допомогти при підготовці до колоноскопії?
Нет.
Коза, молоко.
Так.
Так, добре.
Скоро всі будемо.
Молоко, до речі, не можна.
Скоро будемо.
Так, все вже хватит.
Ну, у нас буде пост, що треба виключити, так?
Анастасія Олександрівна, ви вже написали пост?
Да,
Які продукти за тиждень до
Всі написали, крім мене.
да, я вже написала.
Добре, все. Я думаю, що вже можна привітатися з нашими глядачами.
Вітаємо.
Привіт!
Привіт!
Так, сьогодні ми зібралися тут для того, щоб стати трішки ближче до наших пацієнтів, яким ми призначаємо колоноскопію.
Привіт.
Ми будемо пробувати різні речовини, які самі призначаємо пацієнтам перед підготовкою. І також будемо показувати різні способи, як покращити смак, як покращити даний процес, щоб він був менш травматичний для всіх.
Так.
Для того, щоб ви захотіли повторити це ще раз.
Тепер ми з вами зробимо маленький експеримент. Зараз ми з Оленою розільємо в красиві бокали різні розчини для підготовки до колоноскопії. Вони є найбільш популярними серед тих, які використовуються з цією метою. Далі дівчата не будуть знати, який саме розчин вони пробують.
Отже, це буде розчин на основі макроголу і розчин на основі трисульфату. І ми будемо дивитися, який розчин кому більше до смаку і якими способами можна реально полегшити цю всю неприємну підготовку.
А тут у нас є багато <laughs> різних способів полегшити. Це, наприклад, м'ятні цукерки, лимон, чупа-чупси. І також багато наших пацієнтів скаржаться на нудоту через неприємний смак. І це може забрати такий препарат.
І ще не забудемо, ми поклали в холодильник ці розчини для того, щоб трошечки охолодити і теж зменшити ось цю
Ондансетрон.
Ой, запах вже пішов, ви чуєте?
неприємну
Дуже хорошо пахне.
вже підготовка.
Але тазик під столом у нас все рівно є.
Просто.
<laughs> Треба три тазика, може одного буде мало.
Все буде добре.
Ні, не розливайте бокали, бо ми ж маємо не знати.
А вже можна чи ще не можна?
Да.
Ми
Не лийте.
Ми відвернемося.
відвернемо.
Да.
До речі,
Так, тепер ми можемо там обрізати, да?
Є відображення.
Ми обріжемо там.
Ми закриємо очі. Можна обрізати? Да-да-да. Ми закриємо очі, щоб не бачити, що, але ви не лийте так бокали, як стоять, а там, може, якось придумайте.
Так, і саме головне, щоб ми знали, де що.
Да, може, запишіть собі якось, що, куди ви лєте.
Я запам'ятаю.
Так.
Або п'єте.
Або п'єте. Може, ви хочете
<laughs> уже без нас.
Так.
хильнуть.
Ну що?
Треба буде оце все вирізати, оцю середину зараз.
До речі, алкоголь теж не можна.
Ну да. Давай оце
Ай,
Ладно, добре,
красивенько.
блін, а так хотілось.
ми ще досі в педіатрії, вибачте.
Отож бо.
Аня, це що за... А енергетики можна?
А електронки.
Оце.
Якщо вони не червоні.
Блін, насправді всі енергетики, мені здається,
Оце.
Всі три треба.
ну, дійсно енергетики таких дуже кричащих кольорів.
Да. А його треба однаково, щоб було.
Я вже зрозуміла, я просто чесно
Немає типу енергетика, який такий
Угу.
не розумію.
прозоренький, легенький.
А Ярослава Валерівна розбирається.
Я розбираюся, да. Як я, по-твоєму, пропрацювала 7 років в цій установі тільки на допінгу.
Яка 8 років.
Оце вже
Так.
Це ми точно
щебеточно.
Ну, ми
виріжемо.
Ну, запах.
реально вже відчуваємо запах по повній програмі.
Ну, він приємний.
Ні, доволі так, він такий.
Запах приємний, якийсь такий цитрусовий.
А може вони сік наливають? Да, до речі, ми ще ж сік взяли.
Так.
Цитрусовий, мені здається, ну я не знаю, що це.
Мені цитрусовий.
Я зараз вже нічого не чую. Я тоді спочатку чула, а зараз вже перестала чути.
Ну, якісь такі дуже хімічні, хімозні вітамінки.
Деяким пахне послаблюючи. Так.
Да, хімозні вітамінки, точно.
Пахне послаблюючим на основі макроголу.
Послаблюючі?
Я не буду називати торгову
А.
А, <laughs> ми
назву,
Так,
всі
але
слухайте, якщо...
зрозуміли, препарати, якому надаємо перевагу при
Народ.
Все можна відкривати?
закрепах функціональних.
Ні, ще
так.
Ти про це?
ні.
Але є один без смаку, а є один з таким от смаком і запахом, і це дуже схоже, бо я колись теж ставила експеримент.
Так.
О, до речі, це може бути нашим наступним експериментом.
Давай я оце приберу.
Ні, давайте з експериментами будемо хоча б раз на
Запросто.
І оту ще, будь ласка.
місяць.
Ой, оцю.
Ой.
Запросто, я готова.
Ти готова?
Так, ну, а до речі, запах
Хто без проблем.
Нам можна повертатися вже?
прикольний, реально. А можна повертатися.
Да.
Запах прикольний.
Ой, слухайте, ну бокали дуже
Ой!
Вау!
красиві.
Так, ну що, дівчата, розбирайте по одному.
Слухайте, я думаю, це теж може бути рекомендація.
Розбирайте смакоту.
Так.
Мене просто вони люблять більше, бачиш?
У мене тут більше.
Так.
У мене тут більше було.
Що, хто
Так.
Ну, в мене менше речовини, я кажу, мене просто люблять більше, тому мені менше кака налили.
кого любить? А.
Ну, ми ж не все будемо пити, правильно?
У дівчат є також сік, яким вони можуть
Все, конечно.
А, да, давайте сік зразу.
запивати.
Так, хорошо.
Хух, ну що, дівчат, з чого почнемо?
Добре. Ви готові?
Боже, страшно.
Я б з цього почала.
То давайте, може, почнемо з такого самого.
Да, давайте.
Ой, запах дуже класний. Ні, реально пахне. Мені дуже класно пахне.
Я взагалі нічого не чую. Ви мені точно налили?
Мені гарно пахне.
А ну, можна?
Да.
О, тепер чую.
Блін, так не чесно.
О, мені мигдалем.
Гарно пахне. Да, мигдалем пахне.
Мигдалем пахне.
Блін, мені
До речі, да.
Да, правда?
Амаретто.
полуницею.
Мигдалем.
Може, то синільна
Пахне мигдалем.
Я не могла зрозуміти, да.
кислота?
Так, я пробую. Взагалі окей. Ну, він має трохи гіркуватий присмак, солоний. Але я більш витривала просто.
О Боже. Так, почекайте, я боюся вже пробувати.
Хух.
З Богом.
Я навіть не знаю, чим тут можна. Ну, мені нормально його, наприклад, пити.
О, Господи.
Я...
Бачиш?
Може, ви мені, ну, не воду точно налили.
Ну, здрасте.
Ну, він трошки гірко.
Боже.
І солодкий після присмак.
Так, після присмак такий, що в мене те відчуття язик терпне.
Це начебто морська вода змішана з цим просроченим на 200 років сиропом у бабушки.
А мені, типу, знаєте, сироп від кашлю якийсь розбавлений з якоюсь водою або з якимось, типу, для відпоювання оральної регідратації фігньою.
Да. О. Так, окей. Мені треба чимось заїсти. Можна вже починати?
Можете
Я чупа-чупса
Я б соком би
лимончик.
візьму.
Так, я, наверное, це попробую.
запила.
Я чупа-чупса візьму. Хоча чупа-чупс буде солодкий, реально треба щось Кисленьке.
Соком супер. Сік взагалі забирає.
Повністю перебиває смак, так? Забирає після смак.
Та тобі і це не відчувалося.
Да, ну трошки наче, ну, типу, соломкуватенько.
А як з лимоном?
Лимон, смак лимону, да.
Так, пропав. В мене смак пропав в роті.
Давайте я спробую тепер лимоном.
Прибрав.
Всі разом не говорить, просила Олена.
Угу. Всі взагалі замовкли.
Боже, воно другий раз ще хуже стало.
Так, дівчата, вам ще багато пить, ви тут.
Да, лимон перебиває.
Простіть мене, будь ласка.
Ну, мені...
Де там той тазик?
Ай.
Так, ладно, почекайте, мені треба сік.
Ой, Боже, мені аж жарко стало, якщо чесно.
Мудрі кобети отказались не зря.
Боже, які ви! Які ви, господи! Ви хочете все випити?
Ні, дивіться, я соком згодна запивати.
Ну, соком супер.
Зараз Олена, в них не буде апетиту, і ми все з'їмо самі.
О, мене аж перетрушує.
Так, можна наступний, да, пробувати?
Так?
А можна мені
Та А?
тарілочку?
Ладно, хорошо.
Бо я хотіла з'їсти лимон,
Ну, дивіться, ми маємо...
Вкладайте відходи.
а потім здала, що ми ж не можемо його їсти.
Підготовку проводимо з двох етапів. Я не впевнена, <laughs> чи я змогла б.
Ну, оце, ну, типа, можливо, я бокал би й випила, але воно з кожним ковтком, воно реально стає противнішим. Типа, ти як смак перебиваєш, в мене відчуття, ти смак перебив, і твій організм вже такий, я не хочу це пити. І при наступному ковтці воно стає ще гіршим.
Так, ми це поки що допиваємо.
А ви, пані Олено, що скажете?
Ну, я б випила, ну, не знаю, як... Скільки треба? 3 літри, да?
Угу.
3 літри.
Ні, ну, якщо ми про дітей говоримо, то низький об'єм.
А, боже, ні, дівчата, фу.
Ну, мені соком взагалі норм.
А ну дайте я ще соку попробую.
Сік повністю, ну, перекриває. Мені особисто.
Боже, мене аж перетрушує, якщо чесно.
Ой, господи. Давайте наступний пить.
Ні, сік.
Ладно, все, давайте синенький чи який?
Там, помниш, треба скринінгову колоноскопію робити.
Так, а по шкалі, по шкалі.
Я ще молода.
Ми
Ще давайте, да.
А, та ви запитуйте, ми будемо
оцінюємо по шкалі.
А.
казати.
А може ми...
Так, а тепер ми будемо оцінювати те, що відчули дівчата по 10-бальній шкалі. Перше, що ми оцінюємо, смак.
10 це саме хуже чи лучше?
Ні, 10 – це найкращий показник, так, а 0,1 – це найгірший.
Ага.
Так, добре. Отже, як би ви оцінили смак, дівчата, по смаковій 10-бальній шкалі?
Ну, мені 7-8.
4. Я ставлю 4.
Ну, я поставила б 5 тільки через те, щоб мати зазор.
Ладно, 5. Я голосую за 5.
Щоб мати зазор і в гіршу, і в кращу сторону, бо ще два препарати.
Так, давайте наступний тоді.
А почекайте наступний.
Але ще ж не тільки смак.
А,
Ще шкали в нас які там,
А.
все.
пані Ясю, які там шкали, нагадайте?
Запах.
А, і ще зразу нагадую.
Ну, запах нормальний.
Ну, типу як?
Нормально.
Там на сімерку то
Запах
Почекай.
сімерку.
приємний. Мені...
Тихо, тихо. А тепер ми оцінюємо запах по 10-бальній шкалі.
Ну, у мене 7-8 десь так, ну 7,5.
10.
О.
Бо мигдалем пахне реально марципаном таким.
9.
Так, добре. Добре. Тобто бачимо, що по шкалі запаху якраз високий доволі показник, що важливо насправді, тому що смак теж впливає на те, наскільки людина схильна то.
По шкалі десятибальній ми оцінюємо після смак.
Вона це сказала, як от...
Мені на 7-8, тому що залишається просто солоний присмак у роті.
3.
Яка ти ніжна.
5.
5?
Ні, ну ладно, 4. Я ще не знаю, що чекає.
Ладно, 4. Ладно, 5.
Так, і що ми ще ясічок там?
Потім, чи могли б ми закінчити підготовку цим? І консистенцію. Ну, я не знаю, чи є сенс консистенцію, бо...
Тобто, чи могли б випити до кінця?
Ні, ну, да.
Та якщо треба, то я б змогла.
Да.
Ні, я теж. Я йду до кінця.
Ні, якби треба було, я б випила, бо це важливо для мого здоров'я, але... Ну...
Ну, давайте оцінимо інші і тоді вже оберемо.
Давайте.
Да? Все?
Давайте синє.
Синій? Давай.
Противно воно. Синя? <clears throat> Давайте я...
Взагалі нічим не пахне.
О, оце
Я думала, ти хочеш цокнутися. <laughs>
А ну дайте
Да, я так і хотіла.
А.
понюхай.
Взагалі нічим не пахне.
Угу, нейтралочка.
Угу.
немає запаху.
Да, це взагалі відчуття, що тут...
Так, це мені більше підходить.
Ніякий.
Мені теж це більше підходить.
Немає запаху.
Так, а це можна туди поставити?
Да, це я спеціально взяла, попросила.
Так, все, да? П'ємо?
Хорошо.
З Богом, дівчатки.
Дякуємо за підтримку. Ви нас любите, розділяєте цю
Туалет поруч.
О Боже, господи!
нішу. Блін, <laughs> не кажи такого.
Диви.
Нормально.
Я боюсь пробувати.
Ну, солоне просто сильно.
Боже, мене
Як електролітний розчин.
Ну так це теж було.
Ви пили колись електролітні розчини? Тільки дітям призначаєте?
Ми здорові. Боже, я боюся
Лікарі.
Оце взагалі на easy.
пробувати після тебе.
10, 10, 10.
Да? Ти попий, попий.
Да.
Попий.
Ні, от я б цим би
Ні, це нормально.
Ні, це ужас.
змогла б взагалі 3 літра.
Ні, це нормально, це я навіть можу.
3 літри змогла б взагалі випити його.
О, ні. Мені оце, мені кажеться, воно, оце гіркіше було, по-моєму. Да.
Серйозно?
А оце просто якась... Ну, я не знаю.
Ні, я оце можу взагалі без питань випити.
Я теж це взагалі можу без
Воно мені
3 літри.
питань.
як вода з калюжі.
Мені даже...
Ну, я не <laughs> як вода з калюжі. Я не пила воду з калюжі, но в мене зразу в голові.
То, значить, електролітні розчини вона не знає, які, а вода з калюжі знає.
Не знаю.
Це електролітний розчин.
Ні.
Вообще easy.
Чимось
Мені
Ну, я
закусити.
не треба.
можу. Мені сік, все.
Так, я буду пробувати чупа-чупс.
Мені підходить сік. Ну, я теж можу. Але
Ну, типа,
мені сік нормально.
п'ятий ковток так вже трошки відчувається, але ну, це однозначно для мене краще, ніж попередній.
Да, вони на рівні. Да, ну так.
Я можу його просто сидіти і пити, навіть не запивати нічим.
Угу.
Як вінчик.
Так, наступний.
Ні.
Боже, я з такими успіхами не підготуюся.
О, давайте оцінюємо.
І ще?
Оцінюємо. Так, оцінюємо по десятибальній шкалі.
Да, не спіши, куди ти спішиш?
Смакові властивості. Прошу, пані Аню.
3.
Ясю?
8.
Олена.
10. Електролітний розчин, я б змогла його випити. Просто солона вода. Все.
Так, оцінюємо.
Ні, це ужас.
Давай далі. Що ми там оцінюємо?
Запах.
Запах.
Запах, да.
Нейтральний взагалі. Ну, 10.
Да, 10.
10. Запаху його немає просто.
10. Немає.
Після смак.
Ну, солоний.
Ну, теж 8, 9, ну.
8, 8, 9. Ой, ну це класно пахне.
Хай буде після смак 8, а смак 9. Ну, отак.
Не знаю, мене аж передьоргує.
Тобто, я так розумію, що другий розчин найбільш вірогідніше, що ви закінчите його вживати для підготовки.
Але мені допомагає чупа-чупс.
Я вообще легко закінчу цей. Ну, типа.
Ні, я оце обираю.
Чупа-чупс круче працює, ніж сок.
Ну, ні, я думаю, що в принципі десь
Сік найкраще
Однаково.
однаково.
працює для мене. Ну, лимон так все.
І після смак забирає так само гарно, як і сік, так?
Да.
Да, сік забирає після смак.
Добре.
Сік, да, мені.
А чи хтось пробував м'ятну цукерочку?
Зараз спробую, ще не пробувала.
Давай.
Ну, може, зі м'ятною цукеркою
Я вже хочу третій попробувати.
<laughs> Дивись.
зможу.
А якщо лишити м'ятну цукерку в роті?
А я боялась.
Почекай.
А якщо лишити м'ятну цукерку в роті і пити з ним?
Да, давай.
Попробуємо? Давай.
Ще не вечір. Диви, диви, сподобалось.
А що ви хочете?
Ми взяли м'ятну цукерку і будемо пити.
Пийте.
<laughs>
Ой, Боже. Боже, такі ніжні, я не можу.
Ні, це нормально. Все не... Пожалуйста.
Так, давайте третій починати пити.
Боже.
А тепер дівчата тестують третій розчин.
Почекайте, боже, не...
Я вже хочу третій.
Дивіться, треба трошки, щоб часу пройшло. Щоб в мене зараз є, наприклад, в роті смак м'ятної цукерки. Я зараз не зможу оцінити цей розчин. Летить кудись, спішіть.
То попий попередніх поки що.
О, до речі, можна це цього попробувати.
Да, можна спробувати як.
От, міндального свого любимого.
Блін, ну пахне просто.
Боже, мені пахне як дешеві парфуми.
Амаретто.
Амаретто, да.
Угу.
Ага, але дивись.
Ну, а це я ще раз порівняю.
Але в порівнянні з цим вже взагалі не взлітає.
Да?
Угу.
Ай, ну. Ну що?
Тобто другий по-любому б'є перший, да?
Той вже краще, Ань?
Ой, ні.
Ну, ви будете здивовані, коли дізнаєтесь, де що.
Оцей? Оцей взагалі ні. Це жах.
Слухайте.
Який жах?
Оце.
Так ти ж казала нормально.
Після цього пахне класно, а смак після цього вже жах.
От того я казала, що треба по шкалам оцінювати в кінці.
А ми в кінці оцінюємо. До речі, мені цей став кращий після м'ятної цукерки. От у мене наче залишилася ще м'ята.
О, о, о.
І оце...
Коли такі, типу, як.
Цей після цього просто солона вода.
Так да!
Я його можу літрами пити.
Так я ж теж кажу, я цей можу спокійно. Дивись, скільки я випила, скільки Аня, скільки я його вже випила.
Оцей?
Я його вже випила півбокалу.
Угу.
Вже буде реакція.
Я поняла, у мене підготовка просто мінус буде.
Давайте третій.
А треба якісна підготовка.
Давай.
Один
Аня, не
Давайте
остався.
ной, що ти?
третій розчин.
Та все, хорошо.
Третій.
Третій розчин.
Третій розчин.
Зібрали, взяли себе в руки.
Третій розчин.
Чекайте.
Давайте.
Запах?
О, це щось середнє.
Апельсин!
Да, оце
Опа!
Апельсин.
цитрусові. Ми чули, як ви це готували, бо були запах цитрусових.
Апельсин! На всю кімнату.
Ну, цей, до речі, схожий на препарат з парацетамолом, типа порошок від температури.
Ви пробуйте, пробуйте.
Поняли?
Ви туди ще щось підмішали?
<laughs> Там заспокійливі?
Типа фервекс?
Це найгірше. Ага.
Я ж спеціально не казала
Да?
Ой.
назву.
А яке воно по смаку?
Ну, типа, да.
Жах. У нас...
О, оце мені нормально.
Оце вода з калюжі.
Да?
<laughs> А тепер я, да?
Ви бачите, у всіх різні смакові
А тобі ні? Серйозно?
Боже, реально, я можу це просто літрами пити.
вподобання. Ви бачите, які різні смакові вподобання?
Я зрозуміла, для чого оцінювати в'язкість.
Да, воно якесь...
Оцього в'язкість інша. От ось ці два, вони схожі, а це таке більш наче як, ну, тугіше, я не знаю, як таке воно.
Так. Ні, мені воно навпаки більш розведене, водянисте.
Я навіть смак цей не можу описати, але це жах просто.
Серйозно?
Ні, нормально.
Може таке бути?
Ви бачите, як по-різному ведуть себе смакові рецептори?
Оце з
Так, що ми
Що ми, походу, зможемо
ондансетроном я...
будемо пропонувати?
порадити? Що треба перепробувати все.
Треба, да, треба пробувати все.
Да, реально треба пробувати все, щоб підібрати свій комфортний
Ну, а ви
Да.
препарат.
уявляєте, який ми класно зробили експеримент і реально дамо прикольну пораду.
Я в шоці.
Так, а я так дітям рекомендую, коли оці електролітні, я рекомендую взяти
Реально.
А попробуйте, почекай, випий ще трошки.
кожного по пакету і вибрати, бо це по-різному все.
Попробуй закусити за цей.
Я не хочу.
Бачиш.
Оце супер.
А спробуй після цього ось цей і ось цей.
Електролітний розчин. Тупо, я можу називати назву, ні? Електролітний розчин, коротше, ви всі розумієте, да?
Ні, та да.
А тобі прям кайф.
Оце.
І ти от тим закінчила.
Так. Воно
Ще й
О!
мені просто як вода.
І скажете в кінці, хто який би розчин от початку до кінця би випив.
привкус якоїсь сирої риби. Оце привкус сирої риби якоїсь. Ой.
Офігеть. А ти чуєш?
А що, ти суші не
Ой.
Заїдайте.
любиш?
А ти чуєш сиру рибу?
Ні.
А ти?
Ну, я і цитрусу не чую.
Офігеть.
Перший однозначно саме більше.
Гидота?
Говно? Перше, да?
Я хотіла сказати говно, але потім вирішила.
Оці перші і останнє просто на рівні. Ну, типу, після цього.
Ага.
Ну, оцей взагалі, оцей найгірший, потім цей і оце найкращий.
Серйозно. Та його неможливо пити. Я не можу вирішити, який кращий з цих двох просто. Ну, типа.
Тобто це точно отсев.
Звичайно, електролітний розчин.
Це точно останнє місце.
Отсев. Так.
Ань, де твоє останнє місце? Ну, до речі, тошнить мене не тошнить.
А, мене теж не тошнить.
Сказати, що я б не могла, ну, типу, в теорії.
Ще цукерки.
Дівчатки, скільки ви там випили, вибачте? Це же ж надо
Дивись, дивись, применшують наші.
накласти <laughs> 3 літри.
Ні, слухайте, я забираю свої слова назад. Ну, оце не найгірше.
О, пошло.
Угу.
Ну, дивись.
А я не знаю, а що сталося?
А чого ти так змінила?
Оце мені гірке дуже.
Перший.
Угу.
Угу.
Може, після цукерки?
Але оце найбільш таке водянисте, без смаку.
А мені ось це таке більш в'язке.
Я думаю, що цукерки вплинули.
А я цукерку не пробувала.
Ні, ну навіть якщо так оцінювати, то ну, це взагалі тупо вода з солью, все. Ну, електролітний розчин.
Давайте порахуємо, скільки разів за це.
Ні, порахуйте, скільки разів Олена сказала електролітний розчин.
Олена сказала електролітний розчин.
Можна замовляти рекламу.
І ми напишемо, який електролітний розчин вона рекомендує.
Ні, дівчатки, ну треба буде повішати ото препарат
Так, а що?
То яку калюжу?
Макрогола 1. Ой, цього. Ну да, Макроголу.
Угу. Так, а ми зараз все закінчуємо?
А давайте, кому яка зайшла найбільше
Да, зараз вони скажуть свої.
Блін, смачний чупа-чупс.
Мені сік найбільше зайшов.
штука?
Так, дівчата, все, давайте.
Мені теж сік дуже сподобалось, і лимон, до речі, теж непогано було.
Лимон. Мені, до речі, всі засоби, в принципі, нормально. Можливо, я б навіть би радила.
Почекайте, вже хватить трендіть. Давайте один по одному свої.
Хорошо.
Значить, ви розказуєте, який розчин найкраще зайшов, який найгірше, з чим закусувати, да, вам було найкомфортніше.
І чим?
І кожен по черзі, давай.
Блін, це складно. Можна я в кінці?
Давайте я.
І, не, давай, давай, і по 10-бальній шкалі оцінюєш
Я можу почати.
Угу.
смак, після смак. І що там ще у нас?
Так.
Смак після смаку, ще щось одненьке. Я сейчас.
Запах, смак, після смак і
Запах, смак після смаку.
Угу.
можливість закінчити прийом препарату.
Цим розчином, так. Да.
Так. Це є розчин для мене 10 із 10. По 10-бальному, так? Він має нейтральний запах. Смак має солоний. Такий самий, як електролітний розчин. Якщо ви колись пили електролітний розчин, то от такий <laughs> самий смак. Не смійтесь. Після смак звичайний солоний. Все. Всі розчини мені було найкраще запивати соком. Тому стаканчик пустий.
А чупа-чупс і м'ятна цукерочка.
Теж нормально, але соком дуже зручно. Це пив, це пив, це.
Комфортно. Зрозуміло.
Далі. Ці два розчини, вони якось на одному рівні, але цей має класний запах і цей має класний запах. Але тут є гіркота, а тут є якась така неприємність. Мені після смак сирої риби. Не знаю, чого так, але ну, це прям жах. Тут після смак гіркий. Ну і на смак, в принципі, вони такий солоно-гіркий. Це взагалі не можу описати, <laughs> якщо чесно. Ну, жахливі. Оце найкращий.
Тобто цими розчинами ви б не продовжували?
Ні, не продовжувала, бо це і запросто.
Не продовжували. Добре.
Будьмо.
<laughs>
Ні, якщо ми говоримо про оцей однозначно самий гірший запах якихось дешевих парфумів, не знаю, з полуничкою, оце з журналу такого, де треба сторінку потерти. І смак такий самий, наче ти ту сторінку жуєш. Отим би я точно не готувалася, навіть якщо його треба було б випити всього літру, тому що є розчини, які в сумі літру випити, ну я б літру не випила. Тут скільки? Я випила, ну, 50 мл, може, і це силою.
Ось цих два, ось цей взагалі не має запаху, і того мені він подобається, що він не має запаху більше, мабуть.
Угу.
Цей, в принципі, має незначний апельсиновий запах, але коли ти його п'єш, то він не відчувається. Ну, в плані не так, як ось цей, бо цей ти п'єш, він прям реально, наче як парфуми п'єш.
Наскільки такий приємний апельсиновий присмак, вірніше смак, не смак, а запах, так?
Смаку нема ні. Да.
Допомагає бажанню його пити? Чи абсолютно ні?
Мені не
Мгм.
Не допомагає.
допомагає.
Мгм.
І мені не допомагає.
Мгм. Мені просто, от я не знаю, мені вони відчуття, що оцей, типу, більш як в'язкий, аля густіший, я не знаю, як це сказати.
Так, так.
Тобто по консистенції, хоча вони насправді, мабуть, однакової консистенції, може і ні. Але мене відчуття, що цей такий більш в'язкіший, а цей більш...
Я, як я вже казала, <laughs> спочатку мені здавалося, що ось це було найгірше, якась занадто солона вода для мене, електролітний розчин. От, але потім я змінила свою думку на те, що ось це, мабуть, найгидотніше. От, а фаворит мій рожевеньке. Запах, в принципі, я не помітила, що на мене якось вплинув, от, тому що, ну, це теж має якийсь непоганий запах. Що сталося? Все нормально?
Я їм чупа-чупс, вона мене.
А, смачного.
Дякую, смачно, до речі.
Так, а чим було найкомфортніше заїдати?
Ну, я згодна з Ярославою, я б для себе обрала кілька варіантів і вже просто пробувала всім підряд. Мені подобається, що соком просто великим об'ємом можна швиденько запити. Теж було непогано з лимоном.
Тобто сік є найзручнішим варіантом перебити після смаку.
Так, мені здається, да, було б ще цікаво подивитися, як з чаєм, от, або з іншими прозорими рідинами, це може бути бульйон і так далі.
Угу. Угу.
Ну, якщо, наприклад, ми говоримо за сік, от мені, оскільки там трошки приторне, то соком, наприклад, я б весь епізод не запивала б. Десь там трошки соком, все-таки там, або лимонний сік взяти, до речі, є лимонний сік.
Угу. Я думаю, так. Я думаю, що щось кисле, щоб скомпенсувати оту
Він такий більш... Да.
Угу.
приторність таку, яка є.
Угу. Але в цілому можна пробувати реально всі варіанти з собою.
Угу. Ну. Експеримент вдався.